Весна – це час, коли хочеться творити, і подібні почуття мають не тільки дорослі, а й малята. В Кривому Розі відкрився дитячий арт-центр, в якому не просто вчать малювати, а й знайомлять з кольорами, різними техніками їх поєднання та видами живопису. Сьогодні ми завітали до цієї студії, щоб подивитись, як сучасні українські діти відволікаються від страшних подій війни.
Штуку всунем сюда, окей?
Цей курс відрізняється від звичайної художньої школи. Діти йдуть сюди за власним бажанням та отримують задоволення від уроків, так як у майстерні панує дружня атмосфера.
Подобається?
Берешь, наводишь, бачиш? Наводишь, хорошо?
Сама майстриня стверджує, що дуже любить дітей та роботу з ними. На малят позитивно впливає малювання. Це також підтверджують батьки, які віддають туди своїх дітей.
Після відвідування уроків малювання креативної студії Юлії, дитина з захопленням займається малюванням, їй подобаються різні тематики, які пропонує Юлія. Вона креативно мислить, добре, гарно, емоційно, гарний настрій, позитивні емоції. І це в подальшому, сподіваюся, нам допоможе.
Не будемо заважати. Граючись, дітки вивчають основи мистецтва, отримують задоволення від процесу, а потім хизуються своїми результатами перед батьками. Наразі існує дві групи – старша та молодша, які займаються двічі на тиждень в офлайн та онлайн форматі. Кожна щаслива усмішка дітей наближує нас до перемоги.